Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами намалюємо незвичайний кольоровий аксесуар. Він відноситься до одягу і називається шарф. Для створення нашого малюнку нам знадобиться такий матеріал: кольорові олівці, гуашеві фарби, ватні палички, склянка з водою, папір формату А4 білого кольору, серветка. Отже, інвентар підготували, нумо до роботи. На білому аркуші паперу намалюйте довгий шарф. За допомогою кольорових олівців обведіть його та домалюйте смужки різних кольорів. По черзі використовуючи одні і ті ж кольори, ось таким чином. Далі беремо до рук вушну паличку і робимо ось такі цяточки. Ставимо їх рівненько по лінії та використовуємо кольори відповідно до нашого малюнку. Ось так. Для іншого кольору використовуємо іншу паличку і робимо так само. Стараємось працювати охайно, повторюючи звичайні рухи. Ми утворюємо гарний малюнок. Ось такий гарний шарфик вийшов у мене. А тепер спробуйте і ви. Бажаю гарно попрацювати та чекаю на ваші роботи.